Доброго дня на каналі Alegria. Запрошую подивитися чудовий апартамент, який знаходиться в Lomas de Cabo Roig. Чудова околиця для життя з родиною, з дітками, добре розвинута інфраструктура, а також до пляжу Кампо Амор, якийсь три кілометри. Ходімо подивимось. Перед входом до апартаменту маємо таку невелику територію, огорожену. Також тут у нас знаходяться сходи, які ведуть до нашого приватного соляріуму. Маємо при вході наявність коридору і далі по ліву руку маємо досить функціональну кухню. Також зверніть увагу на ці широкі двері, через які ми потрапляємо до нашої вітальні. Вітальня світла, простора, є все необхідне для прожиття. І подивимося терасу. Простора тераса зі своєю зоною відпочинку. З тераси маємо е, гарний краєвид на нашу зону, а також на спільний басейн. В нашому апартаменті маємо центральний систем кондиціонування і подивимося зону спалень. В цій зоні маємо дві спальні кімнати, подивимося меншу, маємо два ліжка, шафа на вимір і вікно виходить в коридор. Також маємо дві ванні кімнати, одна спільна, а також друга, яка приналежить до нашої головної спальні. Маємо велике ліжко, шафу на вимір, а також вікно у нас виходить на вулицю. Поруч з нашим закритим комплексом маємо такий гарний парк для прогулянок з цілою родиною. А ми сьогодні подивилися чудовий апартамент, дві спальні кімнати, дві ванні, великий салон, тераса, а також маємо спільний басейн в урбанізації. Якщо хочете дізнатися більше інформації про цю нерухомість, будь ласка, контактуйтеся зі мною. А з вами сьогодні була Тетяна та Алегрія. Будуємо ваші мрії.